Голови обласної ради привітати почесною грамотою Житомирської обласної ради нагороджується Левченко В'ячеслав Володимирович, голова постійної комісії Олевської районної ради з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності депутатів. За вагомий внесок, особистий внесок в соціально-економічний і культурний розвиток району, активну депутатську діяльність та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Конверт сразу тут, а там відомості за ці. Я йому ще особисто хочу подякувати, шановні депутати, від себе особисто питання будівництва котельні, тої, що ми будували в Новобілобровичах, підсипку ґрунта він своїм погрузчиком нам організовував і погрузку його, і вирівнювання, бо звертався до його, він ніколи ні в чому не відмовляв.